Ось такий красивий комплект з місячним камінчиком сірим. От саме сірим. У нього є такий невеличкий промінчик по центру, як у котячого ока. сімнадцять і два розмір каблучки, але він не срібний, це не срібло. Виглядає як срібний, зараз спробую показати сережечки. тисяча триста п'ятдесят гривень вартість. Тут ще фіаніти в окантовочці. Ось така сережечка. Всередині є проба дев'ятсот двадцять п'ять, але це підробочка така. Виглядає, бачите, не відрізнити від срібла. дванадцять, дванадцять грамів вага сережок, це без каблучки вага.